Привіт, колеги! Сьогодні я хочу поділитися з вами новим інтерактивним заняттям «Космічні пригоди з Валлі». Це захоплива подорож, під час якої діти разом із роботом Валлі досліджують космос, знайомляться з планетами, дізнаються про місяць і навіть беруть участь у важливій місії – порятунку Всесвіту від космічного сміття. Що чекає дітей в цій подорожі? Віртуальний політ у космос, цікаві факти про сонячну систему, інтерактивні завдання, де діти допомагають Валлі прибирати космос і садити зерна життя. В презентації багато анімацій, барвистих ілюстрацій і відео, що робить заняття динамічним та захопливим. Як можна використати це заняття? Для онлайн-занять у дитячому садочку, як частину тематичного тижня про космос, для розвитку пізнавальної активності дітей. Якщо вам цікаво, ви можете написати в коментарях або у шапці профілю знайти місце, де саме можна його придбати.